Скільки коштує купити хату в Карпатах? Звичайно, найдорожче коштує житло у відомих туристичних локаціях: Буковелі, Яремчі, Татарові, Ворохті та Славському. До прикладу, звичайний котедж на шістдесят квадратів біля Буковелю може тягнути від шістдесяти п'яти до ста тисяч доларів. Якщо поруч є підйомники, ціна вища. Нові сучасні котеджі та таунхауси коштують ще більше. У Яремче, наприклад, триповерхові будинки на сто тридцять квадратних метрів продають за вісімдесят-сто двадцять тисяч доларів. Такі об'єкти добре утеплені, мають свою ділянку і часто купуються під оренду туристам. Найдешевше житло у віддалених селах Закарпаття, Прикарпаття чи Буковини. У Яблуниці будинок на п'ятдесят п'ять квадратних метрів із простим ремонтом можна знайти за приблизно тридцять п'ять тисяч доларів. У селах на кшталт Криворівні чи Космача старі дерев'яні хати під відновлення продають за двадцять-двадцять п'ять тисяч. Землі там багато, але ремонт зазвичай потрібен серйозний. Окремий тренд – купувати старі автентичні хати і реставрувати їх. У Верховині чи Дзвинячі такі будинки коштують п'ятнадцять-двадцять тисяч доларів, але доведеться закласти ще приблизно десять-п'ятнадцять тисяч на відновлення.